Де диня, ёб твою, де диня?
Ось. Диви, диви, яка красавиця. Тільки я не знаю, як же її перевірити, якщо вона отут хвостик зелений. Бачиш? Диви, бур'янинка для чого? Для того, щоб не пеклася динька, обов'язково на баштані бур'ян не виривають. Я, до речі, бачила, навіть на Херсонщині прикладали такими А4 бумагою, папером, щоб не попеклися кавуни. О, мені кажеться, що вона дозріла. Дивіться, прямо аж потріскала. Ви уявляєте, яка це буде смакота? Прям як червона ікра чорної щуки, яку я продаю. Відправка з Одеси. Дивіться, яка смакота. І мед карпатський, відправка з Тернопільщини. Тому поспішіть до мене в особисті повідомлення. Смакота, красота, корисні поради в мене в блозі, а авторський курс «Блогер дорівнює бізнес» по ссылці в описі в профілі. Йдемо смакувати. Ого, так тут ось диви яка. Тут уже комашки живуть. Ну нічого, зараз достанемо, що тут таке. Вона вже, вона прям підгнила. Ого. Ого, ого, оце ви бачили таку зрілу диню? Нічого собі! Круто! В кого які дині, пишіть.